Практична робота номер 3. Виконання обчислень за даними електронної таблиці. Використання вбудованих функцій. І так, якщо у нас є якась електронна таблиця, в якій треба порахувати, наприклад, суму. От у нас є назва товарів і скільки отримано на склад чи магазин одиниць. Нам треба порахувати, скільки всього одиниць товарів було пораховано. Для цього ми складемо формулу B3 плюс B4 плюс B5 плюс B6. Тобто ми додаємо всі оці числові значення. І так, воно спрацює так, але що робити, якщо таких записів буде 1000 чи більше? Що робити? Уявіть собі, скільки прийдеться нам писати чи складати цю формулу, щоб 1000 елементів всі врахувати. Значить, є простіший спосіб. Для цього ми переходимо в основну вкладку інструментів і більше до кінця з правої частини в нас є символ отакий от є. Подивіться. Це в нас символ суми. Тобто це функція, яка допоможе нам вибрати певний діапазон з даними та потім порахувати. Значить, які тут доступні нам варіанти? Сума, середнє арифметичне, кількість чисел, максимум, тобто найбільше число в діапазоні, мінімум, найменше число в діапазоні та інші функції. Так, отже, вибираємо те, що нам необхідно. Тобто діапазон вибираємо, чисел виділяємо їх і вибираємо функцію, яку хочемо використати. Наприклад, функцію суми. І все. Подивіться, будь ласка, внизу нам порахував Excel, скільки всього одиниць тут прийнято. Далі є інший спосіб. Подивіться, от зверху у нас написано дорівнює, далі йде функція на англійській мові записана sum, і в дужках там B3, B6, тобто вказаний діапазон комірок, які будуть рахуватися. Оце є що функція записана у вигляді формули. Значить, як можна її розуміти, цю функцію? Починається дорівнює так само, як в звичайній формулі. Далі в нас йде ім'я функції. Їх дуже багато цих функцій. Всі ці функції ми будемо вчити з вами поступово, починаючи з самих-самих необхідних. От починаємо з суми. Sum так і записується sum. Далі в дужечках у нас вказується аргумент. Аргумент — це ті комірки, які необхідно нам обрахувати. От у нас B3, дві крапки B6, тобто це перший та останній елемент вибраного діапазона. Оце і називається аргумент функції. Тобто, подивіться, вхідна вартість, скільки грошей потратив магазин на оці всі товари. І тут воно все це написано. Значить, ми з вами наводимо мишкою на оцей символ FX.
Далі відкривається вікно вставлення функції. І тут у нас є що? Пошук функцій. Сюди ми можемо почати писати те, як називається наша функція, та натиснути на кнопку "Знайти". І внизу у нас з'являться всі ті функції, які ми шукали. Далі йдуть категорії. Категорій там дуже багато: математичні, статистичні, логічні там і так далі. Або топ-10 функцій, які найчаще використовують люди, або які найчаще використовував саме цей користувач Excel. От sum, average, if, там, count, max і так далі. Тобто це найпопулярніші функції, вони знаходяться тут. Якщо ми, <clears throat> подивіться, нажимаємо на категорії, ось майже повний список всіх оцих категорій функцій: фінансові, дата і час, математичні, статистичні, підстановка та посилання, база даних, текстові, логічні, інформаційні, інженерні і так далі. І так, в аргумент функції ми повинні вписати діапазон комірок, які рахуємо. Тобто ми можемо це зробити з клавіатури вручну або мишкою виділити декілька елементів, і вони автоматично сюди додаються в аргументи. Число 1 ми записуємо, число 2 можна, в принципі, не трогати. Тепер подивимося на ось ці наші функції. Математична функція sum. В дужках пишеться аргумент. Сумування чисел діапазону. Тобто це додавання від першого до останнього елемента діапазона. Average – знаходження середнього значення серед діапазону, тобто середнє арифметичне. Додається вся сума діапазону, ділиться на кількість елементів, на кількість комірок. Min, далі йде діапазон, знаходження мінімального значення серед діапазону чисел, тобто найменше вказане число, яке є серед комірок. Max те саме, але наоборот, знаходження максимального значення серед діапазону чисел. Так, далі подивіться, <clears throat> вставте потрібні функції для обчислення результату. Висота найбільшої гори. Функція max, звичайно. Мінімальна ціна підручників. Функція min. Загальна кількість товарів на складу. Ну тут, звичайно, це сума. Додати всі треба. Середня маса учнів. Average. Найменша глибина озера. Мінімальна. Середня температура за місяць. Average, середня арифметична. Довжина найдовшої річки. Значення max. Площа всіх країн. Сума. Обчисліть значення функції. Подивіться, сума 2, 5 і 8. Що це означає? Ми додаємо ці числа. Average 3, 4, 5. Середнє арифметичне. Min 12, 25 плюс max 12, 25. Дивіться, серед мінімального береться найменше значення, тобто 12. Серед максимального максимальне, тобто 25. 12 плюс 25 буде 37. Далі сума набору цифр плюс мінімальне значення. Тобто 15, 20 і 25 додаються, плюс додається найменше значення з цих двох чисел, це 5. <clears throat> Разом буде 65.
Сума 12, мін 8, 12. Тобто 12 плюс мінімальне значення з цих двох чисел це 8. 12 плюс 8 буде 20. А далі в нас практична робота. Завдання 1. Відкрийте середовище Microsoft Excel і на першому аркуші створіть таблицю за зразком та обрахуйте вільні поля з максимальним використанням вбудованих функцій. Що у нас є? Ім'я, прізвище по батькові, потім повне ім'я, бали за етап змагання, номер 1, 2, 3, 4, відповідні числа, найвищий бал, найнижчий бал, середній бал та сума балів. Отже, нам треба зробити ось таку таблицю і порахувати, заповнити всі пропущені стовпці за допомогою функцій. Лише за допомогою функцій. Вводимо дані в нашу таблицю. Тобто попереписували ті значення, що були в нас на зразку. Ось вони. Далі доцільно зробити видимими всі наші комірки. Тобто вибираємо діапазон цей від стовпця A до L та до 17 рядка. Заходимо в налаштування границь та вибираємо всі границі. Тепер ми бачимо, з чим ми працюємо. Далі виділяємо ми перший рядок повністю та робимо об'єднання, щоб текст оказався у нас посерединці. Дивимось на зразок. Далі доцільно що? Розтягнути деякі комірки. Наприклад, повне ім'я робимо ми ширше. Далі, результати спортивних змагань. У нас заливка темно-сіра. Заходимо в заливку, вибираємо ось такий темно-сірий колір. Бачимо, що тепер текст не видно. Проблема. Далі, спортсмен. Тобто в нас слово спортсмен буде що? Від ім'я до повного ім'я це одна єдина комірка. Об'єднуємо його. Далі бал за етапи змагання. Це також все єдина повинна бути комірка. Об'єднуємо його. Найвищий, найменший бал, сума балів. Просто розтягуємо комірки, робимо їх ширшими, щоб всі дані тут влазили, заголовки були красивими в нас. Далі доцільно було б відсортувати, вирівняти його все по центру, що по висоті, що по ширині. Наступні дві комірки, подивіться, два рядка, спортсмен та ім'я, от, наприклад. Воно повинно бути в нас зафарбованим, як? Зафарбованим темно-синім кольором. Плюс до того оця комірка спортсмен розширюється на два рядка. Роз'єднуємо і з'єднуємо обратно. Те саме з балом за змагання.
І дивимося найвищий, найменший бал, також воно вкупі з двома комірками, цими, з двома рядками повинно бути, ми його об'єднуємо все. Так, далі. Ну, тепер спортсмен та ім'я, і ці всі рядки, вони мають заливку темно-синю, ось таку. Текст майже не видно. Що ми робимо? Виділяємо верхні ці всі заголовки, робимо текст жирним, а заливка тексту стає в нас білою. Ось такий от варіант повинен бути. Дивимось далі. Ім'я, прізвище по батькові має заливку світло-блакитну. Таку ж і робимо тут. З балами за етапи змагання те ж саме, світло-блакитна заливка. Наступний крок: ми шукаємо найвищий бал серед чотирьох оцих етапів змагання. Натискаємо на FX і шукаємо там функцію Max. Якщо її немає, пишемо ось тут слово Max. Натискаємо ОК, і тепер діапазон змагань від 1 по 4. І нам знаходять найбільше значення серед цих чотирьох комірок. За допомогою автозаповнення потягнули вниз та розрахували для кожного нашого учасника. Так само шукаємо найнижчий бал. Для цього натискаємо на першу пусту комірку стовпчика найнижчий бал, заходимо в FX функції і знаходимо функцію min. Натискаємо ОК та вибираємо обратно діапазон з першого по четвертий етап змагання. Знаходять нам найменше значення цих чисел і автозаповненням розраховуємо для всіх учасників. Середній бал — це average, це середнє арифметичне. В цій версії Excel воно позначається як SR знач. Натискаємо ОК і вибираємо з першого по п'ятий етап змагань. Натискаємо ОК і таким чином до кінця розтягуємо. Нам показують тут, от, де є ціла частина, де є до сотих, до десятих навіть. Це середнє значення ось цих от етапів. Тепер сума балів. Натискаємо на FX, вибираємо sum і от вибираємо опять всі етапи змагань. Натискаємо ОК. І таким чином нам рахують суму всіх балів за 4 етапи. Далі ми можемо скористатися текстовою функцією. Дивіться уважно, натискаємо FX, вибираємо тут текстові функції і опускаємося вниз. Нам треба знайти функцію об'єднати, об'єдніть. Натискаємо ОК. Перед нами аргументи функції. Розділювач ми ставляємо просто пробіл. Пропускати пусті пропускаємо і текст вибираємо перші три оці наші <clears throat> комірки. Ім'я, прізвище, по батькові. Натискаємо ОК. І вони всі оці текстові дані переміщуються в цю пусту одну комірку. І таким чином, за допомогою автозаповнення, переміщуємо ці одинарні дані в одну комірку.
Так, на цьому перша частина роботи закінчена. Переходимо до другої частини. На другому аркуші створіть тижневий валютний звіт по зміненню курсу долара та об'єму обміну громадянами валюти. Обрахуйте вільні поля. Різниця обміну повинна будуватися на основі функцій та виводи завжди додатнє число. Ось таку далі таблицю нам необхідно побудувати на другому аркуші. Переходимо в книгу Excel, далі натискаємо ось тут ми на плюсик і створюємо новий лист, новий чистий аркуш і вводимо сюди дані. Дані увели, у вас буде приблизно така сама таблиця. Далі що ми робимо? Я рекомендую виділити всю таблицю і зробити відразу видимі границі, щоб нам було легше працювати. Також можемо що зробити? Виділити цю таблицю, зайти в формат комірок і зайти в другу вкладку вирівнювання та поставити галочку об'єднання комірок. Не об'єднання, вибачаюсь, переносити текст. Ось так. Тепер, якщо ми будемо розширювати, подивіться ось тут зверху, то текст наш буде переходити на іншу строчку. От, наприклад, подивіться, різниця обміну в доларах відносно середнього значення. Ось тут я опускаю нижче і бачимо, що в нас ось текст переходить на 2-3 строчки, як це, в принципі, нам і треба було. Далі виділяємо всю таблицю, відцентровуємо по центру висоту і ширину. Далі розширюємо наші комірки відповідно зразка. Дивитеся, як так, і робите тут приблизно такі ж самі ширини наших комірок. Знизу та зверху, подивіться, понеділок, вівторок, оці дві комірки треба пооб'єднувати, щоб це було одна комірка. Четвер, п'ятниця також об'єднуємо. Внизу також найбільша різниця в гривнях об'єднуємо, найменша різниця в гривнях, це все ми об'єднуємо і робимо суцільні комірки. Добавимо ще нижню частину таблиці, щоб тут були якісь значення, так само як у нас в зразку. Теж їх треба пооб'єднувати по дві комірки. Ось так. Далі. Далі решта нам не потрібна. Тут я зробив лишнє, можна границі вимкнути, щоб їх зовсім не було видно. Далі розфарбовуємо нашу таблицю так, як на цьому зразку. Виділяємо частини таблиці ось та заходимо в заливку і вибираємо так, як на зразку, або щоб приблизно виглядали вони однаково. Темно-зелений, ця частина вся також темно-зелена, крім останнього. І зафарбовуємо.
Далі в заголовках робимо ми жирний шрифт та білий колір заливки тексту. З цієї сторони те саме. Жирний та білий колір заливки. Далі купівля-продаж робимо ми оранжевим та світло-блакитним чи синуватим. Так, ось так і так. І так на кожному з цих елементів. Нижня частина у нас буде світло-жовта. І ось тут у нас коричнювате. Наступний етап — це порахувати оці пусті значення, плюс перевести сума обміну що в валютний формат тип даних. От, сума обміну, виділяємо цю строчку ми і переходимо, що вкладка формат комірок, число грошовий тип, і тут у нас гривні. Тобто ми шукаємо UH. Ось вони де. UH. Натискаємо ОК. Бачимо, там, де в нас решотка, це означає, не вистачає місця. Ці комірки нам треба порозтягувати, щоб вони стали більшими. Так, далі, в грошовому форматі даних ми можемо зекономити місце, поставити 0 символів після коми. Ось так, щоб було. І потім попідтягувати. Коли ми нажимаємо на лінію між стовпцями, то у нас відбувається автоматичний підбір ширини нашої комірки по найдовшому значенню в всьому стовпцю. І, відповідно, вони <clears throat> попідтягувалися. Наступний крок: в оцих нижніх пустих комірках виділяємо їх і встановлюємо формат даних також грошовий. Але ми вибираємо тут вже не гривню, а долар USD. Ось воно. Натискаємо ОК. Так, далі нам треба ввести сюди формули для розрахунку. Читаємо тепер умову. Обрахуйте вільні поля. Різниця обміну повинна будуватись на основі функцій та виводити завжди додатнє число. І так, різниця обміну в доларах відносно середнього значення купівлі-продажу. Купівля-продажу. Що ми повинні тут зробити? Оці комірки під купівлю і продажу нам також треба пооб'єднати, щоб це була одна така велика комірка. Від понеділка до п'ятниці. Тобто проматуємо далі, тут також нам треба об'єднати. Тепер повертаємося на першу частину.
В першу комірку цю ставляємо дорівнює, відкриваємо дужку та що? Ну і закриваємо її відповідно. І всередині ось цієї формули ми натискаємо на fx. Далі шукаємо там функцію max та виділяємо, що ми оці два значення. B4, C4 в моєму випадку, це сума обміну. Так, але це ще не все. Далі, після B4, окей, натискаємо. Так, повертаємося в формулу і сюди дописуємо мінус. Опять натискаємо на fx і шукаємо там функцію min. Ось воно. І вибираємо діапазон суми обміну. Так, повертаємося і робимо дописи сюди. Тепер після другої дужки закритої ставляємо знак ділення і вставляємо функцію ще одну сюди, середнє значення. І тепер уже натискаємо ОК і вибираємо USD UH, тобто оці суми купівлі-продажу. Натискаємо ОК. Ось така от велика формула в нас вийшла, яка в собі містить раз, два, три, три функції. Так, далі за допомогою автозаповнення продвигаємося і дивимося. У нас вийшло в другому варіанті вівторок 5331. Повертаємося сюди ми до зразка і звіряємося. 8951, 5331. Все в нас працює так, як треба. Отже, далі за допомогою маркера автозаповнення ми продовжуємо і дивимося на результати. Зрівнюємо з зразком. Якщо все сходиться, значить зроблено в нас було все правильно. Тепер нижня частина, давайте подивимося. Підсумкова таблиця відносно середнього значення купівлі-продажу в гривнях за тиждень. Значить, що тут нам необхідно зробити? Розширимо трохи це значеннями. Так, сюди ми заходимо, ставляємо також дорівнює, щоб почати запис формули, і читаємо. Так, відносно середнього значення купівлі-продажу в гривнях за тиждень. Якщо середнє значення, значить буде середнє арифметичне. Поїхали, починаємо запис. Дорівнює. Далі заходимо в функцію fx і вибираємо там функцію max, максимальне. Далі натискаємо ОК та записуємо діапазон тих чисел, які необхідно нам завести. І так, це буде від понеділок B5 до, тянемо до останнього, К5. Так, B5, К5 виходить. І натискаємо ОК. Ввели. Далі повертаємося до цієї нашої функції. І множимо ми далі на функцію fx середнє значення average.
Від, починаючи з чого, купівлі-продажу за весь тиждень, тобто від B3 і до кінця до К3, виходить. І натискаємо ОК. І в нас виходить ось така от сума. Звіряємося з зразком 335 647. Правильно. Наступне, що нам треба порахувати, це найменша різниця обміну в гривнях. Тут була найбільша різниця, тут найменша. Формула буде в нас схожа, але тут ми вже будемо не максимальне шукати, а мінімальне. Пишемо дорівнює в цій комірці. Далі нажимаємо FX, шукаємо функцію min. Далі вибираємо ці наші значення, що ми підрахували вище. Натискаємо ОК. Заходимо в функцію нашу формулу та домножаємо на функцію середнє значення. І опять записуємо сюди дані купівлі-продажі валюти з понеділка по п'ятницю. Натискаємо ОК. І получаємо ось таке от значення. Звіряємося. Так, воно правильно. Далі йде середня різниця обміну в гривнях. Опять натискаємо на знак дорівнює, далі починаємо запис формули. Нажимаємо FX середнє значення по цих знайдених великих даних. Окей. І що помножити на середнє значення по даних купівлі-продажу за всю неділю. Натискаємо ОК. Ось така от сума в нас вийшла. Так, також у нас все правильно. Ну і остання сума обміну в гривнях. Для цього натискаємо ми на дорівнює, далі заходимо в функцію, вибираємо сума, сум, вибираємо діапазон цих знайдених нами чисел і дописуємо, що нам необхідно. Так, що у нас тут за помилка? Ось так. І домножаємо це все ми на функцію, опять же, середнього значення за купівлю-продаж з понеділка по п'ятницю. Ось так. І получаємо ось таке от значення. Звіряємося, якщо все в нас правильно, то вже все. Практична робота зроблена. Нам остається лише зберегти цей документ та завантажити його до Google класу чи електронного щоденника. Заходимо в файл, вибираємо "Зберегти як", вказуємо ім'я файла, ваше прізвище та ім'я та зберігаємо на комп'ютер. А потім заходимо до Classroom і завантажуємо його все туди.